Яка основна мета створення каналу? Основна мета – це допомога українцям, які втратили житло внаслідок війни, яку розв'язала Російська Федерація в Україні. На момент запису цього відео, а сьогодні 15 березня, на сайті Верховної Ради є проєкт закону про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військової агресії Російської Федерації. 1.03.23 закон направлений на підпис президента. Як сподіваємось, він буде підписаний. Тобто ми бачимо, що держава допоможе відновленні приватних будинків, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок війни. Тепер наближаємось до основного. Збудували ми дім. Як цей дім опалювати? Всім зрозуміло, що на газове опалення не слід розраховувати, як і на опалення електрокотлом. Що залишається? Піч на дровах. Для когось вона може бути як резервне опалення. На цьому каналі я з вами проведу експеримент. Чи зможе людина, яка ніколи не мала справу навіть з цегляною кладкою, сама побудувати піч? Хтось запитає, а чому така назва цього каналу? Відповідь. Бо в нас тече кров наших пращурів трипільської культури. Трипільська культура – одна з найдревніших цивілізацій у світі. Її історія розпочалась 7 тисяч років тому. Посилання на трипільську піч я залишу в посиланнях. Ви можете сказати, та на Ютубі багато відео, як самостійно склати піч. Але я ще досі не бачив ні жодного каналу на рідній мові, який би з самого початку і до завершення встановлення останньої цеглини на димар послідовно про це розповів. Є багато каналів наших пічників, але вони там роблять собі рекламу, показують свої витвори мистецтва. Їм ніколи робити розрахунок про кошторис, та й вони не скажуть на своєму каналі, скільки для замовника коштувала його робота. Тому підписуйтесь. Буду вам про все розповідати, що сам знаю. Може, хтось знайде тут своє натхнення.